Epson L3270 – це сучасний струменевий пристрій, призначений для домашнього використання та малих офісів. Ця модель належить до серії EcoTank, що означає наявність вбудованої СБПЧ. Замість звичайних картриджів використовуються чорнильні резервуари, що суттєво знижує витрати на друк і робить заправку простою та зручною. L3270 – це не просто принтер, а повноцінний пристрій 3 в одному із функціями друку, сканування та копіювання, що забезпечує зручне вирішення повсякденних завдань із документами. Максимальний формат друку А4, швидкість 10 чорно-білих або 5 кольорових сторінок за хвилину. Якість друку 5760 на 1440 dpi, мінімальний розмір краплі 3 піколітри. Сканер планшетного типу 1200 на 2400 точок на дюйм. Пристрій пропонує з'єднання по USB, а також Wi-Fi та Wi-Fi Direct. Лоток подачі паперу ховається позаду, об'єм 100 аркушів. Попри широкий набір функцій, Epson L3270 має компактний і стильний дизайн, що дозволяє розмістити його навіть у невеликих робочих зонах. На верхній частині пристрою знаходяться кнопки для швидкого керування. Завдяки бездротовим можливостям, функціоналу 3 в одному та економічній системі чорнил, цей принтер є чудовим вибором для тих, хто шукає надійний пристрій із мінімальними витратами на обслуговування. Пристрій можна замовити на нашому сайті. Підписуйтеся на канал та використовуйте витратні матеріали INKSYSTEM.